Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. GSC опублікували мапу часу релізу S.T.A.L.K.E.R. 2. В Україні гра стане доступною 20 листопада о 18:00.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
S.T.A.L.K.E.R. 2 ще не вийшов, а вже займає перше місце за топом продажів Steam по всьому світу.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Xbox версія другого Сталкеру ще до виходу отримала 138 гігабайтів оновлення. Скоріше за всього, це повне перевстановлення гри. Ну і до сумних новин. S.T.A.L.K.E.R. 2 не стане грою року. Глек Кейлі оголосив номінантів, серед яких його не було.
Це якийсь тиць-пердиць.
Отож, грою року можуть обрати Астробота, Балтаро, китайську комуністичну мавпу, Elden Ring Shadow of the Erdtree, Final Fantasy Rebirth та Metaphor ReFantazio.
Мені здається, чи це.
Інсайдер Нік Бейкер поширює чутки, що Міядзака готує ремастера третього Dark Souls.
Нащо, яка мені з цього користь? Нащо це мені?
Подейкують, що Turtle Rock Studios розпочали розробку Back 4 Blood 2. Сподіваюсь, ця серія, на відміну від Left 4 Dead, доживе до третьої частини.
Or we'll just eventually give up.
Вже сьогодні Assassin's Creed Syndicate отримає патч, що розблокує 60 FPS на PS5 та Xbox Series.
Well, that <clears throat> just happens to be exactly what I'm looking for.
Це саме те, що мені треба.
А ще сьогодні з 18:00 Ghostface розпочинає своє полювання за персонажами МК-1. Проте, поки він не релізнувся, із 16:00 сервери гри будуть вимкнені.
What? Oh, come on! This is bullshit! He's a dude with a knife!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!